Гра Starfield на 100% є творінням студії Bethesda. Ті, хто колись нам подарували Fallout 3 та 4, ті, хто багато років створює і продовжує підтримувати серію Elder Scrolls, тепер створили нову гру у космічному масштабі. Тут є все: дослідження космосу, великі поселення, де вас чекає багато цікавих NPC, нетривіальні квести і головне — це відкритий світ. Відкритий світ, в якому ви можете самостійно прокладати свій шлях, бути тим, ким захочете, робити те, що вам спаде на думку. В цьому відео я розповім вам, як можна отримати потужний корабель і досить таки рідкісну та цінну броню, погравши у цю гру всього лише 3-4 години. Навіть виконуючи початкові квести, ви будете стикатись з фракцією, яка називається спейсери або косміти. Іноді переклад українською дає їм різні назви, але в будь-якому випадку це такі собі ренегати, які вам будуть зустрічатися на космічних станціях і в деяких покинутих будівлях на різних планетах. Обшукуючи їх, вам треба буде звернути увагу на ноутбук, який буде підписаний назвою Secret Outpost або ж Таємна застава. Якщо ви відкриєте його, то знайдете там інформацію про те, що ці ренегати знайшли на Денеболі 1Б якусь секретну базу, яку збираються пограбувати. Вам треба вирушити на цю планету, щоб виконати квест. Скорше за все, ви не дістанетесь до цієї планети за один стрибок, але не переймайтесь, просто прокладіть маршрут і далі починайте стрибати в сусідні системи з системою Денебола, аж до тих пір, поки вам не вдасться добратися саме до неї. Прибувши в систему Денебола, вам необхідно знайти на самій мапі планети таємний аутпост, який знову ж таки буде помічений або Secret Outpost, або таємна застава. Як тільки ви приземлитесь, будьте готові до того, що вас атакують місцеві спейсери. Спочатку вони дуже ввічливо попросять вас звалити, а потім почнуть атакувати незалежно від вашої реакції. Відбивши першу атаку, вам слід пройти вперед, і далі ви побачите величезну площадку, яка буде нагадувати дверцята, які закриті. І направду це так і є, і під ними сховано щось дуже цінне. Вам треба від цих дверцят вирушити в лівий бік Далі вниз драбиною ви потрапляєте на площадку, де будуть відмічені двері, в які вам треба зайти. Зайшовши у двері, ви будете зустрічати космітів, проте, якщо з вами є напарник і у вас є достатньо набоїв, перемогти їх не буде складно. Також періодично на стінах ви будете зустрічати комунікатори, з яких зможете дізнатися історію колишнього власника цього підземелля. Ця таємна база, як ми дізнаємося потім, колись належала людині, яка називала себе Богомолом і поставила собі за мету винищувати піратів. Також на цій таємній базі ви зустрінете ще одного спейсера, який не буде вас атакувати. Його зватимуть Ліві, він скаже, що здогадався, як пройти пастки, які розташовані на цій базі. Проте цією інформацією з вами він поділитися не захоче. Залишати його в живих чи ні – це ваше рішення, проте я вирішив, що за спиною у себе залишати спейсера я не хочу, тому відправив його на концерт відомої людини. Пройшовши трошки далі, ви знайдете комп'ютер. Комп'ютер, який зможете зламати, якщо матимете рівень майстер. У мене не було такого рівня, тому в комп'ютері я дізнатись нічого цінного не зміг. Далі ви побачите приміщення, де вколошкана сила селена спейсерів. Зверніть увагу, що на підлозі є певні літери. Якщо б ми змогли з вами зламати комп'ютер, або якби ми з вами розговорили Ліві, то ми б дізнались, що пройти цю пастку можна. Якщо продивитись гарно, то в кінці ми побачимо 4 турелі, які знесуть вас гарантовано, якщо ви спробуєте пройти цю пастку. Я їх відстріляв з відстані, ховаючись ось тут за стіною. Ви ж можете їх пройти, якщо будете ступати по літерах таким чином, щоб утворилося слово «Тиранус». Я його якраз зазначив на екрані. В кінці цього приміщення вам треба буде відкрити двері і повернути наліво. Далі починається найцікавіше. Будьте готові, оскільки далі не буде спейсерів, проте вам зустрінеться ще одна турель і кілька ворожих роботів, яких треба буде знищити.
Пройшовши ці перепони, ви нарешті побачите один з перших призів – корабель. Проте вам не слід іти одразу до нього. Знищивши ще одного робота, який буде гуляти у цій великій залі, треба знову ж таки повернути ліворуч. Тут ви знайдете, якщо так можна висловитись, особисті апартаменти Богомола. Знайдете дуже круту зброю. І також дуже пристойний скафандр, який, в принципі, майже не поступається у характеристиках головному призу. Пройшовши ще далі, ви нарешті побачите те, заради чого була вся ця подорож. Дуже крутецька, дуже потужна броня колишнього супергероя. Такого собі Бетмена Всесвіту Starfield. Перше — це, власне, скафандр. Друге — це мегафутуристичний шолом. І третій — це стрибковий ранець, який буде набагато краще, ніж то, що вам видали у сузір'ї. Слід звернути увагу, що особливості, які мають всі ці три елементи, можуть змінюватись, тобто гра видає вам їх рандомно. Додаткові бафи, які на них є, можуть бути іншими. Тому перед тим, як брати всю цю броню, я вам рекомендую спочатку зберегтись і потім кілька разів поекспериментувати. Також наполегливо рекомендую вам обшукати лігво Богомола, і якщо ви не зможете якісь сейфи відкрити, то також, напевно, що буде хорошою ідеєю повернутися сюди у майбутньому. Крім того, ви зможете зазирнути у комп'ютер Богомола і трошечки почитати про історію становлення героя, і також про заповіт, який він залишив своєму потенційному наступнику. Повернувшись назад у велику залу, ви нарешті зможете добратися до родзинки цієї подорожі. Застосувавши ось цей важіль, ви ввімкнете ліфт, який підніметь майбутній ваш корабель на поверхню. Власне, ті величезні розсувні двері, які ми бачили, коли тільки прибули на базу, будуть відкриті. І тепер вам залишиться тільки прослідувати за маркерами до ліфта, який довезе вас на поверхню. Відкрийте за допомогою комп'ютера аварійні двері і виходьте оглядати свій приз. Корабель чудовий, він має потужний генератор, він має потужні системи озброєння, і, в принципі, ті супротивники, які вам будуть зустрічатися на даному етапі гри, не зможуть протиставити такому кораблю практично нічого.
Корабель чудовий, як тільки ви сядете за його штурвал, він одразу стане вашим, він не потребуватиме реєстрації і ви зможете його кастомізувати під свої потреби. Таким чином, витративши приблизно годину на виконання цього квесту, ви отримаєте потужний корабель і також дуже круті скафандр, шолом та стрибковий ранець. Що ж, пані та панове, якщо ця інформація була для вас корисною, то хочу нагадати, що ви поставили вподобайку. Також підписуйтесь на канал, оскільки попереду ще багато контенту по цій чудовій забавці. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.